Глава. Буквиця, Глаголиця. Раніше наші пращури могли спілкуватися між собою без слів і голоса, е, самими мислеобразами. Саме так зараз люди з якостями спілкуються з богами, пращурами і духами. Причому вони це могли навіть на відстані. Але з падінням духовності люди почали втрачати ці якості, тоді з'явилися руни, як писемність і голосове їх звучання. З часом з'явилися каруни, а далі буквиця і глаголиця. Коли прийшла християнізація, вони знищили всі образні абетки і створили безобразну, тобто безобразну мову кирилицю, якою ми зараз пишемо і читаємо. Буквиця – це первинний повний набір букв у нашій українській старослов'янській мові, який налічує сорок дев'ять букв і двадцять сім чисел. Першими е, рушити нашу мову почали Кирило і Мефодій, видаливши велику частину букв. Е, за ними продовжив руйнувати мову російський цар Петро Перший, за ним Ленін, Луначарський та інші. А ми зараз цураємося свого коріння, кажучи, що це не наша мова і не наші букви. Буквиця – це набір букв, кожна з яких несе певний образ. А образ слова абетка розкладається як А Б, тобто з букв тка, ткати образ слова. Тобто абетка – це правило побудови слова із різних букв. Є багато підтверджень використання в мові старослов'янської буквиці, але більшість книг або закриті в архівах, або в приватних колекціях. У наших пращурів задовго до Кирила Мефодія була своя писемність. Там буде повністю таблиця буквиці. Далі. Глаголиця теж була задовго до кирилиці. Цією мовою збереглися написи на саркофазі княгині Ольги, був написаний для роду Ольги заповіт Вишеня та інше. Образи букв глаголиці ідентичні буквиці, тому легко читаються і розкриваються їх образи. І буде е, таблиця буквиці.
Далі. І буквиця, і глаголиця читаються образами, які закодовані в самих словах. Настане час, і ми повернемо нашу спадщину і почнемо її використовувати для нашого блага.